Вітаю всіх! Хочу зробити таке коротеньке відео. Бачила в новинах, що на окупованих територіях там продають рашисти житло людей. І мені цікаво, ті, хто виїхав звідти і має там житло, Україна буде компенсувати грошима, новим житлом? Компенсація буде за житло на окупованих територіях людям, які звідти виїхали? Буде така компенсація взагалі? Вона буде, дивіться, так. Але ж знову, це маніпуляції, багато інформаційних таких моментів, збір інформації. Я так розумію, це вам ще буде треба довести нереально, що воно у вас там було взагалі. Не швидкий процес, грошей на це мало. Приймаються, як завжди, рішення довго. І відстоювати своє право на це доведеться. Ну, ви знаєте, мені йде ще як буде повернення туди людей, тому що наші не зможуть це зробити фізично. У нас дуже мало на це грошей, і вони будуть докопуватись так, що люди просто не захочуть з цим зв'язуватись. Ось вам, будь ласка, оце це наша бюрократія. Ось. Тому ситуація на даний момент така. Воно начебто так, вона компенсація буде, вона є, але доведіть, що вам вона потрібна. І що саме вам вона потрібна.